Всім привіт! Так, без мікрофона. Відразу перепрошую, може будуть зайві шуми. Так, Зафіра. Зафіру я перегнав вже до столиці. Так, автівка. Що за Зафірка? дві тисячі дев'ятий рік, зараз розповім про її комплектацію. Дев'ятий рік, один і вісім, бензин, механіка п'ять передач, сто дев'яносто п'ять пробігу. Автомобіль в непоганій комплектації, передній парктрон, легкосплавні диски, два ключі, задній парктрон, далі сім місць, релінги є на даху, притонований задній ряд. Що тут ще з цікавого? Комплект зимових коліс двадцять першого року вже на дисках, в принципі, ну, на зиму вам хіба ковпаки докупити і можна зимою вже нічого не купувати. Вона в семимісному виконанні, зараз не буду діставати звідси оці колеса. Ну, в принципі, якщо приїдете і па-, буде падати сніг, то просто заїдете на шиномонтаж, вам перекрутять і можна відразу їхати автомобілем в дорогу. Е, зараз на легкосплавних стоїть дисках аптечка, знак аварійної зупинки. Аптечки, до речі, аптечка, походу, та з самих крутих одна. Зараз я вам покажу. Вони такі, е, європейські ці аптечки, дуже модні. До речі, якщо будете її, цю аптечку змінювати на якусь нашу, то цю передайте хлопцям на передову, тому що це дуже класні аптечки. Бачите, тут різні пластирі, тут все, що, що тут тільки немає в цій аптечці. Ну, таких аптечок, е, спреї різні, там антисептичні, і таке, і таке. Тут, я не знаю, ну, друзі, тут є все. Е, купа бінтів, є ножниці для розрізання. Ну, коротше, це огляд не аптечки, а автомобіля, тому, в принципі, якщо буде просто цікаво і будете, захочете її змінити на непросрочену, бо ця вже сто відсотків просрочена, це ще її оригінальна аптечка, але тут є речі, які пацанам пригодяться однозначно. Ми на початку війни всі аптечки з наших машин повіддавали пацанам. Так, тому зважайте. Так, е, далі. По салону автомобіль в ідеальному стані, як на мене. Отак виглядає карта. Є в неї шторка. Тут лежать її колеса, резинки цілі, вона не фарбована в оригінальному окрасі. Два електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, резинка не витерта. Ну, це просто водій їхав, то трішки брудно. Сидіння не зашивалось, отут мікропотертість невеличка. Сидіння не шите, гарне, підлокітник, клімат контрол у неї присутній. Зараз вже сто дев'яносто шість пробігу, так як вона приїхала сюди до столиці. Туманки присутні. З сервісу я замінив Комплект ремня ролика Г Р М. Так. І два фазіка. Замінено, тому, ну, бачите, зараз все працює чудово. Фазики не цокотять, ну, вони цокотіли. І я, в принципі, там в мене є відео, може я зараз поставлю. Один фазик навіть підтікав. Я, чесно сказати, не думав, що може бути таке, але да, фазик може і підтікати. От павучок, бачите, замерз бідний до грошей, підсвітка. Ось тут. Ну, все, отака така зафірка, вона вже в Києві, ціна її вісім, без торгу, не фарбована, ціла, по днищу гарна. Зараз покажу під капотом. Отак. Ну, будь ласка, тут, от, бачите, написано, я маркером написав сто дев'яносто п'ять тисяч Г Р М плюс фазики, так і написав фазики. Нормальний акум варта, чистенький, гарний у неї бачок. Тобто немає ніяких там масла, сопель ніяких, нічого. Під капотом все адекватно. А також я замінював прокладку клапаної кришки, вона тут соплила, і я її підкинув нову, двигуна легенько зверху помили, тому що треба було змити ті підтікання, які були від старої клапаної кришки. Ну, якось так, друзі. Якщо вам цікава ця Opel Zafira, то телефонуйте по телефону нуль п'ятдесят двадцять вісім сорок сім нуль шістдесят п'ять. Зараз пройдусь по кузову лакофарбовому. Покажу вам лакофарбове. Так. Я швиденько по декілька разів по елементу пройду. Цілий кузов, не фарбований автомобіль, один і вісім, бензин, механіка п'ять передач, сім місць, повністю комплектна, з двома комплектами коліс. Сервісна книга в неї теж є. Ну, а далі можете приїхати перевірити самі зі своїм спеціалістом. Ми не проти. Будь ласка, ну і дах. З дахом теж все добре. Ну все, отака така Зафіра. Якщо цікаво, то наберіть, приїдьте, подивіться. Салон, в принципі, хімчистку ми не робили, але він і не брудний. Ну, сидіння, можливо, тут трішечки там поприбирати, а так все з салоном добренько, гарно. Кермо адекватне, мультикермо в неї. От така Зафіра. В такому наряді, от такій комплектації. Ціла, не фарбована, все як ви любите, семимісна, на двох комплектах резини, з полкою. Запаска, я думаю, в неї має теж бути.
Ні, запаски, ви знаєте, нема. Значить, в неї що? Піна компресор. Але запаскою може бути будь-яке з цих коліс. Да, друзі, тут бачите, повністю комплект піни компресора є. А навіть стоїть, да, спеціально для підкачки. Ну, якось так. Така комплектація. А, днище. До речі, ви бачите, яке днище в неї? От вам днище швейцарської зефіри. Жодного рижика немає. Балка не ржава. Патрубки, це все гарне. Вихлопна. Ну, така. Вихлопна трішки є сліди використання, але нічого такого страшного немає. Все. На зв'язку. Набирайте, приїжджайте. Адреса — це місто Київ, пригород Києва, село Святопетрівське, вулиця Київська, сорок чотири. Асфальтний, Вишневський асфальтний завод. Всім добра, всім пока.